І так, привіт, друзі! Це відео орієнтовано суто для тих, хто у мене дуже часто питає файли S T L для самостійного друку та збирання поворотних механізмів. Оскільки ми робимо поворотні механізми на замовлення під конкретну якусь задачу, то ж у нас не стоїть питання, що у нас є якийсь один універсальний поворотний механізм, то ми використовуємо різні елементи. В даному випадку лише одна друкована запчастина, вона майже не несе ніякого навантаження, але її можна було змінити на металеву, от, на алюмінієву стойку. По суті, можна було взагалі обійтись без три де принтера. Тому, якщо ви хочете самостійно збирати поворотні механізми, вам взагалі три де принтер і тут і даром не потрібен. Вам потрібна фантазія і руки. От, в даному випадку ви бачите у нас двохосьовий поворотний механізм, зроблений на металевій рамі. Він качає алюмінієву трубу. Лише по горизонтальній осі, поворот ліво-право, у нас один мотор, тому що у нього осьове навантаження, йому по суті пофігу, ну там дуже високого навантаження немає. От, по горизонталі, звісно, прийшлось ставити два. І, як ви розумієте, це металеве чудо у нас якраз під Фенікс. Продівається труба ось, от сюди, ну і катається. В реальності це виглядає таким чином. Повертається ліво-право. От. І піднімається, опускається на певний кут. Ну, тут загалом можна перевертати, але так не потрібно, ви це розумієте.